Низький уклін вам, воїни завзяті, сини і доньки рідної землі. Ви, як стіна граніт, завжди на варті свободи, щастя і волі ковалі.
Кривавий час покликала вас доля, наш рідний край у битві боронить. Для вас в житті найголовніше воля і небо українського блакить.
Нехай міцними будуть ваші крила, і щоб вогонь душі горів не згас. Нехай в бою тримає їхня сила, бо вас зростив звитяги славний час. Слава захисникам України!
Палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай і в бій іде з героями запеклий.
Він одягає форму ЗСУ, формує добровільчі батальйони, благословляє на святу війну, обороняє небеса просторі.
Боги війни із Господом в строю на мові грому й градів розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають.
Тримають міцно північ, південь, захід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина.
Боги війни незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі, не розіпне ніколи на хресті кат Україні. Слава вашій силі!
У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні. Ми віримо у нашу перемогу.
В день перемоги Бог злетить у рай, боги війни теж знімуть обладунки. І заспіває гімн вкраїнський край, і буде радість, сміх і поцілунки.
А ви живіть, благаю вас, живіть, бо тільки з вами сонце ясно світить, чекає щастя у бузку суцвіть і кличуть вдома матері і діти.
На тата син чекає край воріт, новий велосипед і м'ячик в нього. Вам з ним футбол що грати, ви живіть, щоб провести його в життя дорогу.
Соня доня, дівчинка мала, теж хоче свого тата обійняти. Ті рученята ніби два крила, Вона маленька дзвінко кличе: "Тату".
Сина мати зажурила щось, саджає квіти й Господа благає. Живі, що плакать їй не довелось, весела пісня хай лунає гаєм.
Дівчина жде коханого, сумна, здається, що чекати їй не сила. Лиш вчора полюбила, війна безжально надовго розлучила.
Чекають вас онуки і батьки, і молиться до Бога вся родина. Вертайтеся, живі захисники, бо вас чекає мати Україна.
Бо вам ще треба збудувати дім, де сад цвіте й дозрівають вишні. Хай буде сміх і радість в нім, хай збереже життя Господь Всевишній.
Живіть, живіть, благаю попри все, до нас живі повертайтеся із бою, щоб ми могли подякувати за все, за мирне небо, що над головою.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.